Судового розгляду. Тому так, будь ласка, да, захисник. Угу.
Адвокат Рибін Валентин Володимирович, захисник Рубана Володимира Володимировича, діє на підставі договору про надання правової допомоги та свідоцтва права на заняття адвокатської діяльності номер 2723 від 21.12.2006 року.
Дякую. Також доставлення обвинувачення. Савченко, встановлюється ваша особа. Назвіться, будь ласка. Обвинувачена Савченко, назвіться, будь ласка.
Да, я вас почула.
Будь ласка, називайтесь.
Значить, Савченко Надія Вікторівна, 11.05.1981 народження.
Де народилися?
Місто Київ.
Де проживаєте?
Вулиця Драйзера, квартира 6А, місто Київ.
У Лук'янівському СІЗО зараз проживає.
Ваша освіта?
Вища військова.
Сімейний стан?
Неодружена.
Діти є?
Немає.
Де працюєте?
Депутат Верховної Ради України.
Судимі раніше.
Дайте самі відповідь на це запитання. Для мене воно звучить сюрреалістично.
Я зобов'язаний встановити ваші анкетні дані.
Я зрозуміла. В Україні не судима, скажімо так.
Всього-навсього. Обвинувачений Рубан, прізвище, ім'я по батькові ваше.
А ну да, я с ним поговорю.
Прізвище, ім'я по батькові.
Рубан Владимир Владимирович.
Дата народження.
А зачем вам эти данные? Возьмите в анкете. Или если вы не установите мою личность, судить не будете.
Я устанавливаю вашу личность, я исполняю свои обязанности всего-навсего.
Вы слышите меня, хорошо? Вы услышали?
Вы тоже услышали?
Возьмите данные в анкете.
Ви відмовляєтесь давати показання? Ви відмовляєтесь повідомляти свої анкетні дані?
Судья будет разговаривать со мной.
То я питаю, ви відмовляєтесь повідомляти свої анкетні?
Объясняю. Я назвался.
Ну то відповідайте далі на запитання. Якщо відмовляєтесь, скажіть, я не буду, не хочете, зрозуміло.
Дальше я не хочу.
Технічна фіксація здійснюється комплексом «Акорд», комплекс працездатний.
Так, дякую. Оголошується склад суду. Розглядається в підготовчому судовому засіданні провадження Солом'янським районним судом в складі колегії, головуючий суддя Агафонов, судді Піденка Курова, запасний суддя Зелінська, секретар Костіков, прокурори Банник Климович, захисники Рибін, Шадрін, Глоба, Левковець, Менів, Гананакін, Лайфман, обвинувачені Савченко, Рубан. Будь ласка. Да. Будь ласка, чи будуть відводи, прокурор?
Прокурор Банник, відводів немає. Відводів також.
Прокурор Климович немає, шановний суд.
Захисники, будь ласка.
Захисник Шадрін, шановний суд, я хотів би, щоб ви оголосили, який номер судової справи зареєстровано було, який ми зараз розглядаємо, і чому він змінився порівняно із тим, який...
Відводи будуть у вас?
Ну, я хотів би дослідити протокол автоматичного розподілу.
Відводи будуть у вас?
Ну, в зв'язку з порушенням правил автоматичного розподілу, я прошу задовольнити заяву про відвід суддів, оскільки коли...
Почекайте. Значить, я прошу до того, як мої адвокати зараз висловлять свою думку, висловлю свою думку я. Я маю на це право, оскільки адвокати захищають мої права.
Будь ласка, висловлюйте.
Значить, суд. Коли ви видаєте пам'ятку, коли написано в ній, що ми маємо право заявляти відводу суду, секретарю, прокурорам і всім присутнім членам суду.
Так.
Коли ви зараз запитуєте, чи буде відводи суду, я не знаю, за що вам заявляти відвід. Я вас бачу вперше. Заявляти вам відвід за те, що у вас мені не подобається ваша мантія чи ваша зачіска, якось безглуздо. Для того, щоб зрозуміти, є у мене до вас відвід чи немає, я хотіла б знати, як мінімум, чи є порушення якісь у вас на даний момент. Для цього мені потрібно ознайомитися з матеріалами справи, яка знаходиться у вас на столі, з автоматичним розподілом, як ви були вибрані судді, подивитися інформацію про вас, на жаль, я не маю такої можливості. Наприклад, чи є у вас хоч один виправдовувальний вирок за вашу судову практику, чи немає?
Є.
Є. Дякую, я вас не запитувала. Вас четверо. Подивитися, як ви четверо були, ви не зобов'язані відповідати. Мені цікава була б інформація, да, яку я могла б...
Ну, я відповів, ви спитали, я відповів. Я ж чемно стараюсь по себе поводити з вами.
Добре, дякую. Дуже дякую. Так само у вас зараз четверо суддів присутніх, так само хотіла б знати інформацію про суддів. Для цього я зараз прошу суд надати можливість, оскільки вже мій адвокат уже знайшов порушення, я впевнена, що таких порушень буде ще багато.
Угу.
Я прошу надати вас зараз справу, яка надійшла до суду. Для того, що і час надати, щоб ми з адвокатами могли з нею ознайомитися, виявити, чи в ній все добре. І потім ми зрозуміємо, чи є у нас для вас підстави для відводу.
Зрозуміло. Ваша позиція.
В чем проблема была ознакомиться с материалом? На нее, на ну, давай.
Скільки вам треба часу для ознайомлення?
Не менше 15 хвилин. І ще я хочу попросити суд. Знаходиться преса. Чи є у вас на це якісь надходили анкети, заявки від преси?
Ні.
Чи перевірили ви, не надходили?
Ні. Ми не знаємо, хто вони.
Зрозуміло.
На жаль, до нас ніхто не спитав, просто зайшли, включили камери і стали.
Зрозуміло. Зал дуже маленький, у вас більшого залу не передбачено.
Немає у нас, це найбільший зал в нашому суді, який є.
Я зрозуміла практику. Добре, тоді 15 хвилин на ознайомлення з матеріалами справи.
І ще клопотання ваше.
І, будь ласка, забезпечити можливість мені якось з адвокатами це робити.
Так. Так, зрозуміло.
І ще клопотання ваше.
Ні, почекайте, а ви що, не підтримуєте клопотання вашої підзахисної?
Я підтримую клопотання.
Ні, то вона заявила клопотання.
Я поки що заявляю тільки одне клопотання.
Майте повагу до своєї підзахисної.
Про ознайомлення з матеріалами справи, всі решта будуть клопотання, відводи по
Добре, добре. Так я ще.
Так, оголошується перерва на 15 хвилин, протягом якої захисникам буде надано матеріали кримінального провадження для
ходу справи.
І автоматизовану систему ж, ваша честь, протокол.
Я сподіваюся, що він там є.
Там все в матеріалах.
Автоматизована система розподілу, протоколи.
Ну, звичайно, протокол
Я може вам
Там є
є,
назвала?
матеріали.
звичайно, звичайно.
Не витяги, ваша честь, а самі протоколи.
Скажіть, а прокурори теж арестовані, що їх міліція охороняє? Вони теж арестовані?
І ще, будь ласка, суд, визначте місце, де ми можемо працювати з адвокатами, тому що ми знаходимося в обмеженнях волі, адвокати знаходяться в залі суду, просто є приміщення.
Якщо ви ще заявите клопотання про відвід, то я не зможу це зробити. Давайте по черзі. Якщо у вас відводів не буде, тоді будемо вирішувати дані питання.
Добре, хорошо, ознайомимося так, як є.
Так.